Бонусне відео від Ірини Валентинівни Марчук, гіда
Неважно.
нашого ботанічного саду.
Ох. Дивіться, у нас в оранжерейному комплексі є така дуже-дуже дивна річ. Ми тут а, сховали насіння. Насіння деяких видів рослин. Скажіть, будь ласка, чи їли ви коли-небудь орхідею? Ну, скажіть, скажіть, сто відсотків їли. Ось тут насіння орхідеї ванілу. Насправді це коробочка, да, така потягнута. Бачите, вона вколена. Після ферментації це насправді стає той самий ваніллю, яку ми дуже любимо. Скажіть, будь ласка, чи їли ви коли-небудь кору дерева?
Їли, їли кориця.
Да, сто відсотків, але дивно, да, якщо ми будемо їсти кору, наприклад, сосна, не буде смачно, а кора дерева кориця дуже смачно. Наступне питання. Що у нас може вирости, якщо ми посадимо насіння шоколадного дерева? сто відсотків шоколадка ні, какао, але какао – це латинська мова, а чокоатль – це індійське слово, індіанське, вибачте. Ми можемо з вами говорити на індіанській мові. Чокоатль, фейхоа, чихуа.
І вони бобами вважаються чомусь.
Бобами так, бо насіння в них дуже схоже на таке квасолю, да, але квасолі тоді не було, боби були значні, значно частіше. Тому їх назвали е, какао-боби. Але якщо їх посадити, то дійсно виросте шоколадне дерево. А насіння сейшельської пальми. Це взагалі дуже-дуже дивна річ. Справа в тому, що сейшельська пальма, де, в якому океані знаходяться Сейшельські острови? сто відсотків. Індійський океан, да, молодці. Сейшельська пальма дуже така висока, це ендеміки Сейшельських островів, так? І її не можна вивозити. Там є певні правила, потрібен таможенний збір, і якщо ви заплатите, наприклад, триста доларів, ви можете вивезти такі, таку насінину. Але це ем, подвійна кістянка. Якщо з ботанічної точки зору, це плід має е, назву подвійна кістянка. Наступне. Кожен плід дозріває майже три роки. Це дуже дивно. Це дуже дивно.
Я ще чув, що пальми люблять скидати свої горіхи в океан, і вони подорожують течіями, заселяючи острови.
Слухайте, якщо ви будете гуляти під такою пальмою, дуже-дуже обережно. Вага плода може бути двадцять п'ять кілограмів. Що ще у нас такого цікавого? Хлібне дерево. Ось той е, сушений їжачок, це насправді хлібне дерево. Чому хлібне дерево? Тому що е, з нього можна виготовляти їжу і не один е, день. Е, на смак буде схоже на картоплю. Мало того, плоди хлібного дерева місцеві закопують в ґрунт і потім ось цей ферментований продукт споживають в їжу.
Ого, всі знають, що це таке.
Угу.
Це насіння бавовни, але це не ніякого відношення до тропіків немає. Просто всі зараз посміхаються, коли це бачать, це зовсім інше е, враження. У нас є насіння баобабу. Насправді це плід баобаби, всередині насіння, які мають розмір е, з кавове зернятко. Дивно, але щоб баобаб став дуже-дуже великим, потрібно, щоб пройшло дві тисячі років. А ще одна така смішна річ. Це насіння, це плід рослини, яка має назву ковбасне дерево. Дуже дивно, ковбасне дерево. Уявляєте собі, ви приїхали, це схоже на кабачок, бачите? Уявляєте собі, ви приїхали такі, бачите, велике дерево розміром із дуб, і там на таких мотузках плід, який схожий на ковбасу. <laughs> Ковбасу. Звичайно, ви захочете з'їсти, але ви не зможете його з'їсти, навіть звірі.
Ще б запах був такий.
Тварини не їдять. Запах ні, не, не їстівна рослина. А, дивно.
Така салямина.
Салямі, да, до речі, колір буде в неї такий самий, як салямі, як копчена ковбаса. Ну, кокоси всі знають, що це кокоси. Угу.
Это для любителей триптофобии, знаете, вот это, когда дыр, а, отверстие, боязнь отверстий.
Ні, це для мурах. Це домівка для мурах.
А, ну.
Там дійсно живуть мурахи, і в них такий симбіоз. Оце у нас плід рослини, яка має назву цератонія. Цератонія – рожкове дерево. А в нього насіння, всі-всі-всі насіння, насінини мають однакову вагу.
Угу.
Їх використовували як вагу для зважування каратів, діамантів.
Это эталон?
Да, цератонія через букву С карат. Карати – це сто відсотків насіння. Одна насінина – це один карат, дві – це два карати, три і так далі. А сам плід їли люди бідні. Тобто вага – це для ювелірів, а їжа – це для іронія, да.
Така іронія.
Ну що, калібаси,
А оце дуже похоже на таку.
Берінгтонія.
Угу.
Дивіться, в нас, в нас тут є калібасове дерево. Калібасове дерево – це чашки. Чашки можуть рости на деревах. Зрізають верхівку, і ось вам чашка, з якою, з якою можна пити чай. Мате.
Мате, тільки хотів сказати.
Калібаси, умничка. Да.
Да-да-да.
Як, точно, якщо плід маленький, то можна з нього зробити маракаси.
Калібас, да-да-да. Угу.
А чому ні? Чашки можуть рости на деревах, це завжди класно.
Панданові, панданові, пандан болотяний.
Панданус. Пандан.
Дуже схоже на шишку таку.
Колір, коли рослина свіжа, то колір буде помаранчевий. Зараз вона... Тут все-все-все сушене, тут все їсти майже не можна.
Ага.
Що тут можна побачити? Наступна шафа – це в нас е, пальма ніпа. Вона дуже дивна, вона може рости у солоній воді. Тут в нас ховався дуріан. Дуріан, але ми його висушили. Як ви думаєте, дуріан дивна рослина, всі про нього чують. Чому дуріан ніколи у нас не продають в супермаркетах?
Бо він воняє.
Чому він вонючка? Ось це наступне питання. Як ви гадаєте?
Внутри, наверное, много.
Справа в тому, що як його, якщо його розрізати, то він сірководнем пахне, а це тухлі яйця. Тому в супермаркет ніколи не можна привезти таку рослину. У нас вже сушено.
Поряд з яйцями куриними можна. <laughs> Відділ такий.
Ні-ні-ні.
Навіть в тропічних країнах є обмеження щодо продажу дуріану,
Обмеження є окремий бар, де можна його споживати.
Так він же їстівний?
З ним не можна заходити. Він їстівний, але він...
Тобто їстівна м'якоть, да?
М'якоть всередині смачна, їстівна, але е, через деякий час він пахне сірководнем. Це дуже дивно. Тобто можна їсти, але не руками, і потім... А, така дивна рослина, тому в нас його ніколи не може бути. Чому він так пахне? Як ви думаєте, чому він такий вонючка?
щоб приваблювати тварин, яким цей запах подобається.
Да, наприклад, слон там і хто-небудь іще.
Так, ми знаходимося в частині цитрусові.
Плодові рослини.
Плодові рослини, більшість з них цитрусові, так?
Більшість цитрусових, да, сто відсотків. Це грейпфрут. Знаєте таку рослину? Дуже смачна, дуже довго дозріває. Слухайте, тут біля нас ще є така...
Це інжир, я хоч трошки...
Ні, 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 це не інжир. Ви що?
А я щось так...
Це фікус. Ви коли-небудь їли фікус?
Фікус.
Сто відсотків інжир, да, ви молодець, я вас заплутала навмисно. Це таке питання, чи їли ви коли-небудь фікус? Всі кажуть, ні, ми фікуси не їмо. Інжир. Інжир, там є табличка, можна буде побачити, це їстівна рослина і це, до речі, фікус. Дуже смішна рослина, яка має назву мушмула. Мушмула, повторяйте. Сміш...
Мушмула.
Смішне слово таке. Дуже смачна їжа, зверху будуть плоди, плоди є. І ні, вони мають бути, в них колір має бути помаранчевий.
Вони вже, вже їстівні?
Слухайте, ось тут є такі майже, майже стег, ось тут більше колір е, інший. Це дуже дивна рослина, в травні, десь в травні місяці її можна їсти. Вона дещо схожа на сливу, але по-іншому.
Це в нас вже Китай, це Далекий Схід, Японія. Дуже дивна рослина і дуже класна, її можна вирощувати вдома. Ви знаєте, що інжир зараз також вирощують в Україні? Ну, Одеса, наприклад, да? Або, або Ужгород.
Измаил, Ужгород, да.
Ужгород, да, сто процентів. Фікус може зимувати в Україні, але це е, дійсно фікус каріка, вибачте, інжир, інжир, інжир. Інжир, ми так його знаємо більше. За, на нього інколи кажуть, що це фігове дерево, але думаю, що це просто е, інколи його зображають саме в біблійських сюжетах. Цитрусове. Цитрусове, в нас дуже багато різних цитрусових. В нас є лимони, в нас є мандарини. А тут ми стоїмо поруч з рослиною, яку всі люблять, люблять зараз вирощувати. Авокадо. Це американська рослина. Коли люди вирощують, вирощують вдома авокадо, завжди потрібно згадати, що рослина дуже висока. Дуже висока і дуже-дуже багато п'є водички. шість, шість, сім метрів вона може вирости вгору. Чи у вас є такі, така стеля висока? Авокадо – дивна рослина.
Так з авокадо можна зробити бонсай?
Да, звичайно, його можна, можна, з нього саме з авокадо роблять бонсай. Ви знаєте, що там, де авокадо росте, авокадо може випити річку. Він багато п'є води. Річку, людям завозять воду, щоб е, люди виживали. Дивимось, цитрусова рослина. О, всі думають, що тут у нас таке? Це новорічна ялинка. З Новим роком!
Мандарин.
Мандарин, да, дійсно, це мандарин. Це рослина, китайська новорічна ялинка. Згадала? Коли у нас, навіть не так, в Китаї на Новий рік потрібно дарувати один одному, дарують два мандарини. Коли гості виходять, то їм також дарують два мандарини, ну, звичайно, інших. Це така, така двіж, двіжуха <laughs> мандаринів.
І так, мандарин. Ман...
Мандарин.
Кожному подарувати по мандаринці на Новий рік.
Ну, це два. Тільки два. Там потрібно два мандарини, в них є певна така а, традиція. Дивіться, мандарини не можна було їсти простому, простому китайцю. Чому? Це було дуже довго, і простий китаєць не міг їсти мандарини. Імператор міг, а простий китаєць ні. Дивно, правда? Насправді, колись ну, була така традиція, коли династія одного китайського імператора зміні...
Зміна династії в Китаї відбулася так.
І китаєць зрівнявся з імператором. Він також мог їсти мандарини. Така дивна традиція так було колись, дуже давно.
Так, впала одна з династій, і голова повстання став новим імператором, бо він був здібний.
Да, да, да. Як ви думаєте, чи мандарини було складно вирощувати?
У Китаї, в принципі, нормальний клімат, субтропічний на півдні.
Нескладно, правда? Але імператор мав чим, чимось відрізнятися від простого китайця. Ось я жовтий так, і він міг їсти мандарини, а простий китаєць ні.
Він в жовтий був одягнутий ще.
Я, імператор, я можу їсти мандарини, а китайці ні.
Простим китайцям тільки рис давали імператори прогодуватись.
Так. Ау. Да, звичайно, мандарини, мандарини є, да, звичайно, але не в цьому році. В цьому році якраз було дуже все не зовсім класно, і рослини самі дерева витримали. Ми зараз з вами стоїмо.
От. Квітемі, квітки фейхоа.
О, така, така назва також мертва.
Миртовые?
Це фейхоа.
Ух ты ж, как красота.
А навіщо я це роблю? Чи їли ви коли-небудь квіти?
Сейчас фокус. Подождите, я сейчас сделаю этот дубль. Фокус есть. О, да.
Ось такі біленькі пелюстки можна їсти. Дуже смачно.
Зараз ми можемо погодувати нашого оператора за традицією.
Оператор.
Можемо, можемо, а ви не хочете, ні?
Так. Дивися так, щоб. <clears throat>
Справа в тому, що плоди фейхоа дуже смачні, дуже смачні.
Да, дуже полюбляю.
В них дуже багато йоду. Можете вставати так, щоб... Да. В них дуже багато йоду, але пелюстки дуже-дуже смачні.
Одну. А.
Вам потрібно з'їсти біленьку. Біленька пелюстка,
Чуть отдали, чуть.
вона смачна, вона дуже, дуже дивний е, смак в неї.
Ну що, як десерт?
Класс.
До морозива, да?
Угу.
Мор...
Немножечко напоминает розу.
Да. Ну, по-іншому, там немає такого е, рож...
Троянду.
да, трояндового масла, але дуже смачно. Тільки біленькі пелюстки можна додавати е, в їжу, чому ні? Це завжди класно. Я вибачаюся, але смачно, смачно.
О, оце пилок.
Пилок? Та ми не будемо, хіба ми будемо їсти пилок?
Я, мабуть, вже жовтий, да?
Ні, ні, дуже смачно. Але тільки біл...
Клас. А можна у вас?
Ні, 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 ні. Це був, це був експеримент.
Десь так кілограмчик.
Це був.
Фейхоа, до речі, дуже витривала до всяких температурних перепадів. Тому може витримати відключення опалення у вашій квартирі.
А, на який, на який... Смачно. На, на який континент ми поставимо фейхоа?
Десь.
Євразія.
Там також вже росте, але це Америка. Фейхоа – це індіанське слово.
А, це індіанці. Угу.
Фейхоа, чихуа, чокати. Все, ми говоримо по-індіанськи, ми молодці.
Блін, вона дуже смачна.
Смачно. Фейхоа, фейхоа дуже-дуже багато йоду, і фейхоа можна навіть лікувати рани, порізи там тощо. Ви знаєте, я зараз вам такий секрет відкрию. Якщо поруч із фейхоа покласти яблуко, фейхоа дозріває і стає наче мармелад.
Ух ти. Угу.
Так само можна робити, якщо з хурмою покласти яблуко, це дуже смачно, через два, там, три дня можна буде їсти.
Квітки мураї теж можна їсти.
Ні, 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 ні. Тільки плоди. Мурая дуже дивна така цитрусова рослина.
Вона трошки отруйна.
Ну, такое. <laughs> Плоди? <laughs> Ну, такое.
Плоди їстівні, а все інше не рекомендується, так?
Ну, так, більшість тропічних рослин ми не їмо. Цитрусова рослина, яку можна вирощувати вдома. Дивіться, якщо лимон – це велике дерево, п'ять-шість метрів, а цитрусова рослина мурая, вона має маленький розмір. Чи можна таку рослину вирощувати вдома? Легко, дуже легко. Коли буде бажання вирощувати вдома цитрусові рослини, то це мурая або кумкват. Мирт – це також дуже класна рослина, рослина фітонцидна. Якщо біля неї стояти, то буде багато-багато фітонцидів навколо і ви не будете хворіти. Крім того, в нас тут ростуть плодові дерева, які мають назву псідіум. Гуава, чули так, так, таку рослину? Це майже тропічне яблуко. Гуава, до речі, яблука ніколи не ростуть у тропіках. Мура, мирт – це дуже корисна рослина вдома. І ось тут в нас сховався кумкват, рослина, яка має маленький такий розмір, і коли-небудь ви бачили мандаринки, такі маленькі цитрусові рослинки, і можна їсти прямо зі шкуркою. Дуже класна рослина, вона також має маленький розмір, можна вдома вирощувати. Лимон. Лимон, велике дерево. Як ви думаєте, лимон, лимон, яка країна, куди ми поставимо лимон?
Турция.
Турція? Можливо.
Ну, Греція, Турція.
Роди, е, Китай. Це Китай. Лімон на китайському означає їжа матерів. Тобто можна їсти і буде корисно. Е, лимон від е, квітування до плода десь дев'ять місяців проходить. дев'ять місяців.
Колись в мене мій кімнатний лимон один раз таки дав плід. Він справді дуже довго визрівав.
шість або дев'ять місяців. І лимон на дереві може бути, ну, десь два роки. Що тут у нас таке зверху? Дуже дивна рослина, яка має назву сизігіум. Багато тичинок і всього там чотири-п'ять пелюсток. Красива квітка.
Пробуємо.
Ні, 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 ні. Все їсти не будемо. Згадали, не все можна їсти у тропічному лісі, а дещо можна їсти всього один раз.
Ні, фейхоа була смачна.
Ось тут у нас ще також маленький гранат. Гранат також дуже дивна рослина, це Далекий Схід. І рослина, ну, вона перезимувала, все добре, будуть плоди, але маленькі, вони будуть начебто ялин, ну, так, маленька куля. Що в нього такого дивного? Гранат також плоди будуть маленькі, а, неважливо, все. Викидайте мене. Гранат, гранат, це, це колись були навіть іншого кольору гранати, були жовті плоди, були навіть блакитні. Таких рослин вже не залишилось, але гранат дуже корисна рослина.
Ми стоїмо під апельсином. Ой, слухайте, як на англійській мові буде апельсин?
Оранж.
Що можна вирощувати в оранжереї? Звичайно, оранжі, да, апельсини. Колись апельсини вирощувалися саме в оранжереях, це була Бельгія, Голландія тощо. Апельсин, коли квітує, він дуже смачно пахне, він пахне жасміном. Це такий яскравий запах, начебто дорогі парфюми.
Вот тут как-то свежо. Вот слышишь, Саша, может такой э, духовитый оранжереи были, а здесь вот приятно дышать.
Да, да. Это что?
Фітонциди, фітонциди, всі цитрусові, всі,
Фітонциди, да?
Да. Так что цитрусовые надо заводить дома.
всі, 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 всі рослини. Вдома, так, да, цитрусові сто відсотків, да, там такий, такий запах класний.
Угу. А у, у якого представника найбільше листя?
Якщо торкнутися рослини.
Тому що листя ж дають е, грейпфрут, да?
Грейпфрут, мабуть. Грейпфрут, да, да, да. Ось там всередині в нас лимони. Лимон, до речі, дуже колючий. І в нього така дуже міцна, міцне дерево, гілку важко зрізати.
Да, конечно, колючки у лимона.
Ось ми знаємо дуб.
Колючий?
Колючий, да, у лимона колючки.
Звичайно, звичайно, він колючий.
Есть?
Да, да, там в нього не зовсім колючки, там шипи.
Не бачу. А.
Це буде інше. Ні, колючки. А і в,
Ну хорошо, у него одни, одиночные шипы.
і в нього дуже міцна а, гілка, тобто її зрізати дуже важко, дуже деревина така міцна. Навіть а, дуб не можна порівняти.
А от бачите, от це, це от
Це в нас також квітує.
такого кольору це молоді, да, квіти?
Да, листя, да, да, червоні – це коли молоді, але квітка дуже класна.
Е, листя, листя.
Я думаю, що тут їх з'їдять. Такі, як ми з вами.
То?
Я бы вам советовал расширять и оранжерею с цитрусовыми до промышленного масштаба, чтобы тут можно было гулять и вообще делать себе эти воздушные ванны.
Це...
Цитрусовые лечить людей. И оранжерея хищные растения.
Або тут, знаєте, поставити, поставити цю е, лавку і казати студентам: приходьте.
А там місце вже зайнято. А там місце вже зайнято, бо сидить якийсь хто-небудь. Ну, взагалі класно побачити таке. Плодовий сад – це, це класно. Ми звикли до наших... Ви знаєте, коли ви будете в Єгипті і вам подадуть яблука, не дивуйтесь, для, для них це дуже-дуже дорогий фрукт.
Угу.
Яблука та груші ніколи не можна зустріти в тропічному лісі. Згадали, у нас є зима, в тропічному лісі не буває зими. Згадали, у нас є зима, сніг тощо, і листя падає. Тропічні рослини мають умови, коли літо, а в наших рослинах є зима, зима, і тоді наші рослини в нас добре ростуть.
Угу. А я ще хочу скуштувати карамболь. Карамбола.
В магазині.
Ну от це представник, ви не знаєте, як...
Приходите, приходите, приходите в магазин, купуєте і коштуєте.
Ну, зараз її немає, тому що за... зараз імпорту.
Ні, в великих, великих супермаркетах є, і е, Логістика зараз, просто погана логістика, да, да, да.
Да. Да, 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 через це, да.
Можна пробувати всі, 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 коштувати всі рослини, плоди. В супермаркетах вони є.
Угу.
Цікаво ж.
Клас.
Нема чого поїсти в нас, тому що було холодно. Тому що було холодно, і рослини такі трошки-трохи. Але завдяки людям ми витримали, правда? Саме завдяки...
Це вони молоді, да, такі є?
Да, молоді такі, такі класні.
Да, приятные листочки.
Старі такі, ну да.
Це в мене з патіфілом зараз нові викидаю і такі, як поліровані такі. <laughs>
И там тоже витамин С. Так что можешь их жевать.
З патіфілами?
Там
Вот здесь вот. Вот это.
Тут да, а з патіфілом ні, ні, ні. Це рослина із родини ароїдних. Ні, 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 ні.
буде дуже біда.
Да, да. Ну, листя взагалі не смачні, але дуже класно пахнуть. Це, до речі, апельсин.
То можна, да, листочок там?
Ні, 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 ні. На запах можна понюхати там його, якщо його розтерти, то він таки е, непогано пахне. Пробуємо.
Да. Да.
Да.
Запах классный.
Цитрусовий, цитрусовий запах тримайте.
Надо накупить цитрусов. Саша, мы как-нибудь с тобой вдвоем поедем. Все дело в том, что туда вот добираться к этой тропиканке.
Там а, тропіканка, да, там, ну, там також цікаво.
У них и свои
Але
Такой своеобразный.
оранжереи есть.
запах. Що ви робите? Ви їсте листя?
И накупить кучу растений.
Ну, в нас е, інша мета, ми показуємо. Тобто в нас не продажа. Ми хочемо, щоб люди бачили. У нас немає такого, що продажа, продажа, продажа. Але можна побачити, як ростуть рослини грейпфрут, апельсин, мандарин, цитрон. Цитрон – це е, така дика, дика форма лимона, дуже м'ятий такий е, плід.
Угу.
В ньому взагалі немає соку, він е, гіркий, кісточок там дуже багато. Це цитрон всередині такий, він м'ятий, такий рука Будди є така рослина, це він. До речі, колись цитрон та дикий апельсин одружили між собою і вийшов лимон. Лимон – це така, коли саджаєте кісточку, то завжди можна побачити родичів або маму, або папу, тато, або бабуся, або дідуся. Бо лимон – це гібридна рослина.